Усім привіт, друзі! У цьому відео ми будемо з вами розпаковувати ось таку кількість посилок. І щоб вас не затримувати, давайте починати. Так, беремо першу посилочку, відкриваємо її і дивимося, що всередині. А всередині у нас ось такі холдери під батарейки два А. Так. Тут їх аж три штуки. Три штуки. Так. Так, холдери прибираю в сторону. І давайте візьмемо ось таку посилочку і відкриємо її. Так, висипемо. І відкриємо посилочки в посилочках. Відкриваємо. І в посилочці знову посилочка. Відкриваємо наступну посилочку. І тут ми бачимо якийсь жіночий олівець. Скоріше за все, щоб наводити брови. Відкладаємо це в сторону. Відкриваємо цю посилочку наступну. Це теж ось такий олівець. Вони чимось схожі. А, зрозуміло, це такий же самий. Тільки, скоріше за все, колір інший. Так, прибираю. Беру наступну посилочку і відкриваю її. Висипаємо. А в цій посилочці ми бачимо ось такий тренажер для ніг. Ми отак кладемо його і стопою ось таким чином ми цей тренажер катаємо.
Ну, така собі річ, але знадобиться. Далі, що у нас тут? Блочок. Блочок ось такий зарядний. Розпакуємо давайте. І цей блочок має чотири ю ес бі гнізда. Пише, що три і один ампера видає. Але це мало ймовірно. Поставив я телефон на зарядку. Підключив ось такий тестер. І дивіться, які показники. три ампера тут і не пахне. Так що якось так, друзі. І, будь ласка, низька скорость зарядки. Так що не рекомендую цей блочок. І ось ці характеристики цього блочка. Відкладаємо його в сторону. Далі у нас також якісь жіночі приспособи. Що це таке? Давайте розпакуємо. Якась, якийсь олівець для підводки бров, скоріш за все. Ну, добре. Відкладаємо. Що це у нас далі йде? Розпаковуємо і дивимось. Це у нас теж тренажер. Зрозуміти вообще, що до чого? А, все зрозумів. Він от ось так розтягується, виходить, і тим самим ми розминаємо спину і тому подібне.
Резиночка слабенька. Туди-сюди, мені кажеться, і вона порветься. Таке хліпеньке. Але ж тренажер. Добре, відкладаємо його в сторону. І відкриваємо наступну посилку. В посилці ми бачимо ще посилки і відкриваємо їх. Ми тільки що витягнули з того пакетика ось таку чудову лампочку, яка має акумулятор і ще має ось таку сонячну панель. Давайте розпакуємо і подивимось. Дивіться, є лампочка. Але вона цільна, без патрону, чисто ось така акумуляторна лампочка. Ще я хочу сказати, що вона непогано таки світить. Чудово. Так, що у нас далі? Далі у нас ось така світлодіодна панель. Це чи тріщинка, не бойся. Знову китайці швиряли, кидали, буцали. Ну, нам пофіг. Головне, що по скидочкам. Так, відкриваємо. Має, не знаю, скільки тут зараз поміряю. Нічого собі. Ось цей провідочок два метри. Ви, ви розумієте, два метри ось цей провідочок. Від цієї сонячної панелі провідочок два метри.
Того я можу чуть кукухой полетів, так що вподобайку мені, вподобайку.
Тепер давайте покладемо сонячну панель до віконечка. Посилочка, йди погуляй.
Так. Не знаю. Давайте, давайте. Ось так зробимо. Ось отак. О. І тепер, правда, сонечка трошки не вистачає, але ми спробуємо. Нічого собі! Ще й навіть пішла зарядка, прикидаєте?
Гарно. Гарно. Не вражає, але гарно.
Оце так тобі. Ну, хай заряджається тоді. Чудова лампочка, я, я здивований, якщо чесно. А ще, а ще, а ще цю панель можна використовувати для зарядки будь-яких інших ваших фонариків. Щас покажу яких. Ось у мене є ось такі світильнички. Я також можу ось витягнути, ось вставити. І цей світильничок буде заряджатися. Це чудово, це, це просто круто, це неймовірно. Так, давайте поставимо цю лампочку, хай вона заряджається. А ми тим часом будемо розпаковувати інші посилочки. Так. Заряджайся, мала. Друзі, беру ось цю лампочку на перевірку. На вулиці вже потемніло, як ви можете побачити. Беру, вмикаю її, вимикаю вспишку, вішаю ось тут. Як ви можете побачити, ця лампочка дуже чудово освітлює. Ось все видно, бачите? Зараз я її вимкну і побачите, як тут темно. Ось, будь ласка. Тобто лампочка освітлює дуже добре. Так, і давайте продовжимо нашу розпаковку. Так, відкриваємо цю посилочку. І що ми тут бачимо? Давайте висипемо. Нічого собі! Пом'ята коробка.
То ти в нас клоун. Мамин мазунчик. Ти мені вже не подобаєшся.
Давайте її розпакуємо.
І що тут у нас? Якийсь пластик. Нічого собі! Це ж, це ж ліхтар. Угу. Це отакий ліхтар. Ось о, навіть ручка є, щоб ось так носити його, підсвічувати собі там, десь повісити можна, так хоп. А саме головне, що цей світильничок працює від акумулятора, який живить шуруповерт. Да. Також є ось такі ю ес бі гнізда. Ось одне покинуло чат трошки. Трошки углубилося. Ну, то таке. Так, зараз я принесу акумулятор зі свого шуруповерта, і ми з вами подивимося, як світиться світлодіодна панель і чи можна щось зарядити від цих ю ес бі гнізд. Ой, щось пильне навіть. Що ж ви, китайці, йокали? Зняв я акумулятор, правда, не з шуруповерта, а з пили. І бачимо, що він заряджений. Давайте одягнемо цю приспособу до нашого акумулятора, до щелчка. І тепер вмикаємо. Ви готові? Я да. А ви? Да? Ну тоді починаємо. Вмикаємо і бачимо, що цей ліхтарик чудово так світить. Навіть кочегари. Угу. Непогано. Я думаю, ввечері ми вийдемо у двір і посвітимо там. Мені дуже цікаво, як він світить. Взяв я на перевірку ліхтарик, вмикаю його. І дивіться, як він кочегари, а? Непогано, так? Я сам в шоці. Но світить дуже чудово. Дуже чудово світить. Гляньте, який луч. Оце так да. Так, вимикаємо. Тепер я хочу протестити ось ці ю ес бі гнізда. Беру ось такий ліхтарик. Беру Type-C кабель. Підключаю кабель до ліхтарика.
І підключаю його в перше ю ес бі гніздо. Як ви можете побачити, зарядка пішла. Підключаю в друге гніздо. І теж наш ліхтарик заряджається. Це чудово, мені дуже подобається. Крута приспособа. Просто неймовірно. Відставляємо в сторону. Так, у нас залишається ще ось така посилочка. Тут у нас подовжувач. Давайте з вами його розпакуємо. Ось такий подовжувач. Навіть кнопка є. М-м, чудово. Тепер давайте ми підключимо цей подовжувач до іншого подовжувача і перевіримо, як він працює. Так, беремо подовжувач і так, відкручуємо ось цю фіксуючу проволоку, вставляємо в подовжувач і перевіряємо ю ес бі роз'єми. Так, кладу ліхтарик сюди, вставляємо, натискаємо кнопку. Навіть підсвітка є. Бачите? Непогано. Так, перше ю ес бі гніздо перевірили. Давайте перевіримо друге. Як ви можете побачити, зарядка пішла, все чудово. Давайте перевіримо третє. Просто неймовірно. Тепер давайте перевіримо наші розетки. Беру продзвонку і перевіряємо. Є напруга, є напруга, є напруга. Все чудово. Друзі, у нас ще залишилась одна посилка. Давайте її з вами розпакуємо. Так, беру ножниці і розпаковую цю посилочку. Так, є, висипаємо.
І знову у нас в посилочці куча посилочок. Це чудово, це не просто не передати словами, як це чудово. Так, відкриваємо цю посилочку. І що ми в цій посилочці бачимо? А бачимо ми ось такі світлодіодні матриці. Скоріш за все, це я замовляв, щоб робити лампочки, які світять від павербанку. Так що ці світлодіодні матриці повинні бути на п'ять вольт. Це чудово. Відкладаю в сторону. Так, розпаковуємо цю посилочку. І дивимося, що тут. Так. Тут нам китайці прислали ось такий патрон. Зараз я візьму знову подовжувач і я покажу вам, як він працює. Можемо розкрутити ось цю фіксуючу проводочку, щоб звільнити проводочки нашого патрончика. Так, підключаємо вилку в подовжувач, вкручуємо лампочку в патрон і бачимо, що ця лампочка починає світити. І ми цією кнопочкою можемо вмикати лампочку і вимикати. А ще є ось така петелечка, за яку ми цей патрон з лампочкою можемо кудись підвісити. Це зручно. Так, відкладаємо цей патрон в сторону і дивимось, що у нас є тут далі. А далі у нас йдуть ось такі акумуляторні лампочки. Ну, наскільки вона, я вже забув. Ось пише дванадцять ватт. Холодне світло. Чудово, чудово. А ось ще випав ось такий патрон чуда китайської інженерії. Ану, крутимо в лампочку. О, нічого собі. Лампочка почала світити. А якщо ми нажмемо цю чудову кнопочку, лампочка починає тухнути. Це неймовірно. А ще ми за цей крючочок можемо повісити цю лампочку, і вона буде нам світити. Ось отак.
А зараз я планую відправитись з вами на кухню і вкрутити цю лампочку в точковий світильник. А зараз давайте відкрутимо цей патрончик і відкладемо його в сторону. Яке я сліпе, що не побачив. Ось ж написано дванадцять ватт, шість тисяч п'ятсот кельвінів. Ну, чудово, чудово.
A few moments later.
Так, прийшов на кухню, відкручую лампочку. У мене ці світильники точкові були під лампочку Е чотирнадцять, але я вкрутив в цю лампочку ось такий перехідник і вкрутив патрон. Так, зараз я відкручу цей перехідник, беру цю лампочку і вкручую перехідник в лампочку. Далі вкручую це все в світильник. Так, вкрутили лампочку, вмикаємо клавішу вимикача і дивимось. Я хочу сказати, лампочка дуже яскраво світить, навіть камера не хоче фокусуватися. І, до речі, ця лампочка буде заряджатись, поки є світло і вона світить. Коли світло вимикають, то ви просто підходите до вимикача, вмикаєте вимикач, коло замикається і лампочка продовжує світити. Але покладати свою надію на цю лампочку я б не став, бо вона може пропрацювати при відключеннях світла десь приблизно тридцять хвилин, а потім почне втрачати свою яскравість. Також ця лампочка не так швидко заряджається від мережі. Їй потрібно світити приблизно цілий вечір, щоб хоч трохи зарядитися. Ну, ось така у нас сьогодні лампочка прийшла з Китаю. Дякую велике, що подивились моє відео. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всього найкращого вам!